Вітаємо всіх, хто розпочинає цей день разом з телепрограмою "Ранок вдома".
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А за роялем наш неймовірний маестро Руслан Шукюров.
Сьогодні у нашому етері ви побачите, як українські пілоти опановують мистецтво керування літаками F-16.
Дізнаємося цікаві факти з історії Ізраїлю.
Познайомимося з фермерами з-під Дніпра, які допомагають переселенцям.
Відвідаємо Корецьку лікарню, де практикують відновне лікування.
А також приготуємо піцу з грушею та сиром і м'ясний рулет з сиром та овочами.
Але спершу вже традиційно подякуємо за можливість починати цей день нашим захисникам і захисницям, нашим непереможним Збройним силам України.
На календарі 29 листопада сьогодні відзначають Всесвітній день мурахоїдів. Раніше налічувалося лише 4 види цих тварин, проте останні дослідження показали, що карликовий мурахоїд – це не один, а 7 окремих видів.
Я знаю, що мурахоїди не мають зубів, натомість їхній язик найдовший серед усіх сухопутних тварин. Його довжина сягає 60 сантиметрів. І, до речі, сьогодні ще й Міжнародний день ягуара, не автівки.
Ось тобі цікавий факт про ягуарів у відповідь на твої мурахоїдні відомості. Ти знала, що ягуари можуть схрещуватися з левами? Ну, щоправда, їхнє напівкровне потомство не здатне розмножуватися.
Слухай, неймовірно. Ще більше цікавої інформації про день нинішній у рубриці "День в історії".
245 років тому поблизу Харкова народився основоположник української художньої прози Григорій Квітка-Основ'яненко. Він запровадив у вітчизняній літературі такі жанри, як повість, оповідання та соціально-побутова комедія. У своїх творах письменник змальовував простих українців, народні звичаї, пісні, манеру спілкування. Найвідоміші роботи Квітки Основ'яненка – це «Сватання на Гончарівці», «Конотопська відьма», «Маруся» і «Сердешна Оксана». Цього дня 1945 року у США відбулась перша в історії вертолітна рятувальна операція. Здійснили її на гелікоптері Ар-5, сконструйованому киянином Ігорем Сікорським. Біля берегів Коннектикуту сильний шторм посадив на мілину нафтову баржу. За бортом опинилися двоє людей. Потерпілих з Атлантичного океану витягли за допомогою троса і підйомника.
29 листопада 1947 року відбувся мирний поділ Палестини. До цього територію контролювала Британія. За резолюцією ООН створювались окремі єврейська та арабська держави і район Єрусалиму, де були розташовані релігійні святині обох народів, які населяли ці землі. Євреї прихильно поставилися до розділення, однак араби виступили проти. Проблема утворення двох держав у Палестині досі залишається актуальною. 24 роки тому тодішній президент України Леонід Кучма своїм указом затвердив офіційну символіку глави держави. Нею стали штандарт, гербова печатка, булава, а також знак президента у формі орденського ланцюга. За переказами, одна з його частин належала гетьману Івану Мазепі. Традиційно атрибути влади президента України отримують на церемонії інавгурації. 29 листопада 2000 року Кабінет міністрів України ухвалив рішення про остаточну зупинку Чорнобильської АЕС. І вже 15 грудня того самого року реактор третього енергоблоку припинив свою роботу. Згідно з програмою, прийнятою Верховною Радою України, ЧАЕС, де 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії ядерної енергетики, буде повністю знята з експлуатації до 2065 року. А яким буде 29 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.